Діяльності всіх органів місцевого самоврядування являється залучення інвестицій у населені пункти та райони області е, України. Виходячи з вище викладеного, мною особисто як депутатом районної ради було піднято питання щодо надання права е, затвердити оціночні акти грошової оцінки земельної ділянки в селі Шаланки. Це пріоритетне завдання районної ради, я рахую, на сьогоднішню сесійну, на сьогоднішній е, сесійний день. Е, позаяк це дасть можливість залучити інвестиції порядка двох мільйонів євро у економіку України і триста п'ятнадцять тисяч кожен рік у е, ос-, е, окремо взяте село Шаланки. Це тільки по сплаті податків. Плюс е, двадцять п'ять робочих місць керівник даного підприємства готовий забезпечити і наняти людей з села Шаланки. Позаяк <coughs> дане питання рахую пріоритетним, прошу голову районної ради внести в порядок денний це питання першим. Шановних колег прошу підтримати і далі по регламенту і е, по порядку денному. Щиро дякую.
Будь ласка, у кого ще є? Будь ласка, у кого ще які є питання до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу проголосувати. Проти? Утримався? Рішення прийнято. Що стосується пропозиції депутата Токача, мушу сказати, що пропозиція депутата Токача не пройшла на засіданні бюджетної комісії, яке відбулося перед сесією. І основне питання, яке у мене є до цього питання, не повністю, не в повному обсязі зібраний пакет документів, який має бути винесений на засідання сесії. Друге питання. Це питання буде розглядатися на черговій сесії районної ради. Ніхто не відмовляється і ніхто не хоче е- відштовхувати інвесторів від Виноградівського району, але я думаю, що нам би треба розглядати дійсно ті пріоритетні питання, які є у Виноградівському районі, а саме заборону на вивіз сміття і вирішення шляхів вирішення цієї проблеми для того, щоб в кінці кінців закрити це питання у Виноградівському районі, в яке не буду говорити хто, успішно нам колись поламав, в тому числі, коли був інвестор на десять мільйонів євро. Тому ставлю на голосування питання, е, пропозицію депутата Токача, хто за те, щоб включити в порядок денний питання затвердження нормативно-грошової оцінки е, земельної ділянки біля села Шаланки. Хто за?
Ну, все, ну а тут чого ніхто не
Рішення не проходить.
Рішення не прийнято. А чого вони не голосують?
сімнадцять голосів.
Шановні колеги, я вибачаюся,
Не треба інвестиції у нас.
Шановні колеги,
але згідно з регламентом голова районної ради не має права коментувати пропозиції депутатів районної ради. Більше того, маніпулювати залом в такий ракурс, я рахую це неправильним. Свої, то, свої особистої позиції вважаю недоцільним далі перебування у сесійній залі у випадку, якщо інвестиції в район нам не потрібні, ну вибачте, ну навіщо нам тоді тут збиратися?
дякую. Шановні депутати,
Скажіть, будь ласка, а коли надійшли матеріали правління видатків грошової оцінки? Чому то ви не що не повний пакет? Чому інвестор не був попереджений?
інвестор попереджений листом голови районної ради, що не від-, не, немає е, статуту підприємства, і причому ті документи, які були подані на сесійний зал, вони не відповідають тим відомостям, які є в статуті. Для прикладу, у перший листок статуту записаний один директор підприємства, а звертається другий директор підприємства.
Я понял.
Я прошу єдине, будьте добрі, принесіть мені статут. Прийшов сьогодні представник підприємства, так статут і не приніс.
Або більш нікого не дістав.
Ну і третє питання, це питання, яке підлягає на розгляду чергової сесії. Шановні депутати, у сесійний зал зайшло ще двоє депутатів. Це є депутат Савко Володимир Юрійович і Кох Василь Михайлович. Хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому? Будь ласка, депутат Абот.
Та виключи ті телефон.
Є заперечення? Немає. Оголошується перерва на десять хвилин.